Тепер лікарі сидять у маленьких приміщеннях без вивіски та розпізнавальних знаків. У Костополі продовжується епопея зі стоматполіклінікою. Днями до нас звернулися мешканці Костополя, обурені тим, що стоматологів із великого приміщення поліклініки перемістили до кімнат, в яких раніше були каси, і в яких немає жодних умов для роботи. Тож, окрім виривання зубів чи закладання ліків, вони не надають жодних послуг.
Дуже ми хочемо всі пенсіонери, щоб поліклініка працювала. Всі, не тільки я, я не говорю тільки від свого імені. Я говорю від імені всіх пенсіонерів і, мі- і сільських жителів. Треба, щоб і пломбу поставили, і протезування, і всі, що пенсіонерам потрібно. Всі умови, щоб були.
Костопільчани кажуть, найбільша проблема, що усе це затягнулося на кілька місяців, і наразі вони навіть не здогадуються, коли зможуть знову отримувати всі послуги, як це було до реорганізації закладу.
І він пообіцяв, що ну дві неділі, максимум три неділі і відкриється стоматполіклініка. От тільки зробимо документи. Ну, всі ждуть, як то кажуть, і тут же ж і з сіл приїжджають, і весь Костопільський район ходить до лікарів. Ну, всі ми ждали. Ну, вже проходить дві, два місяці, більше ніж два місяці, і нічого немає.
Разом із тим просять, аби відповідальні особи зробили усе можливе, щоб медики повернулися у своє приміщення. Адже побоюються, що стоматологічна поліклініка повторить долю дитячої і припинить своє існування.
Вони нічого хорошого не роблять. Вони, типу, дитяча поліклініка, там так само є зубна поліклініка, вона стоїть просто-напросто. Там же ж теж для цього можна, що вони хочуть зробити, хай беруть дитячу поліклініку, ту зубну, і там роблять, що їм треба. А це була государственна, вона треба, щоб була повністю государственна, а не таке розвал.
Незадоволені цією ситуацією і самі стоматологи, адже вони через своє становище, а саме маленьку площу та відсутність повноцінного водопостачання, втрачають пацієнтів.
Всіх лікарів перевели на півставки і декого скоротили з працівників, наприклад, рентгенолога. У нас немає рентгенапарату вже. Тобто ми повністю навіть не можемо надавати невідкладну допомогу. Ми можемо зняти гостру біль або видалити, скажімо так, зіпсований зуб. От і все.
Зі свого боку, керівництво Костопільської багатопрофільної лікарні, частиною якої після реорганізації стала стоматологічна поліклініка, каже, вони теж є заручниками ситуації і втрачають кошти, а все через бюрократичну тяганину. За їхніми словами, реорганізація стоматполіклініки та її приєднання до міської лікарні почалася через те, що ен ес зе у не хотіла фінансувати окрему стоматполіклініку і рекомендувала приєднати її до іншого медзакладу.
Такою історією йшли не тільки ми, це по всій Україні. Та як ен це зе у не бачить перспектив розвитку стоматології як окремої юридичної структури, їх рекомендують приєднувати до БЛІЛ. Ми таким шляхом і пішли, як і всі інші по країні. Фінансування з державного бюджету їм їм немає. Громада не може повністю забезпечити.
Але, як виявилося, це тривалий процес, і за документами поліклініка наразі ще не припинила своє існування. Хоча, з їхніх слів, вони, як і комісія з припинення, зробили усе від себе залежне, і нині справа за податковою.
Комісія з припинення, вони передали всі відповідні документи, які вони все оформили, але залежить від податкової. Обласна податкова має їх перевірити. Процес перевірки не залежить ні від нас, ні від міської ради. Коли вже буде завершено, тоді ми зможемо говорити про якісь часові рамки. На жаль, ми зверталися, нам сказали, що це не можна вплинути. Чекаємо.
Каже, доки цього не зроблять, стоматологи не зможуть надавати увесь спектр стоматологічних послуг, адже у них не буде необхідної ліцензії.
Для того, щоб нам відкрити ліцензію і повноцінно запустити стоматологічні послуги, це одна із вимог, що має бути закінчене припинення. Поки цього не відбулося, на жаль, ми не можемо надавати повністю платні послуги і безкоштовні послуги. У нас немає ліцензування по стоматполіклініки. І це все тягне за собою те, що люди незадоволені в тому плані, що в нас маленькі приміщення, в яких вони перебувають, і, на жаль, надаються тільки ургентні послуги.
Тож, коли цей процес завершиться та люди нарешті знову зможуть отримувати усі стоматологічні послуги в комунальному закладі і за помірними цінами, наразі залишається лише здогадуватись. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.